Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми поговоримо про те, чи потрібно Трускавцю громадське телебачення, чи хочуть трускавчани чути незалежну правдиву інформацію і взагалі, чи хочуть люди знати інформацію свого міста, що відбувається, коли відбувається, як відбувається, де відбувається, чи готові люди підтримувати громадське телебачення. Сьогодні ми дізнаємось про це.
Як ви ставитесь до громадського телебачення?
Нормально.
Ви вважаєте, воно повинно існувати, так?
Ну а чому ні? Звичайно, що так. Хай ви висвітлюєте все, що робиться в місті, я не проти.
Чи готові ви, наприклад, фінансувати частково розвиток такого телебачення?
М, Ну, та чому не готова? Може, навіть і готова.
Я знаю, що є для того держава, є олігархи, то ті, от, ті багатики, хай дають гроші, але не все з людей, все з народу.
Тобто ви вважаєте, якщо олігарх профінансує, то телебачення потім буде правдиво показувати інформацію?
Ну, та то звичайно, що ні. Бо вони все роблять для себе так, що їм було краще.
То, напевно, що має існувати для інформації більшої.
Чи готові ви зі своєї сторони якимось чином підтримувати розвиток цього телебачення? Фінансово докладатися?
Ні, фінансово не готова.
Не готові, так?
Ну, це було б цікаво. Це було б цікаво, це було б добре. І я думаю, що треба над тим попрацювати. І громадське телебачення знайшло б себе в Трускавці, і люди були б задоволені, тому що були б новини про життя Трускавця, відеоновини. Це вже не зі слуху, не з газети, а візуально побачене. Воно сприймається краще і для аналізу, і для... Ну, взагалі, телебачення – це перспективна річ.
Чи готові ви, як мешканець міста, докладатися фінансово до розвитку такого телебачення?
Ну, фінансово воно не просто, але, звичайно, якусь свою лепту внести з задоволенням.
Я так думаю, що повинно.
Так?
Так.
А е, чи готові ви, як мешканець міста, долучатися якимось чином до підтримки, до розвитку цього телебачення?
Звичайно.
Фінансово також?
А ви маєте, може, і фінансово.
Та чого не хочуть? Всі хочуть. До кращого життя всі хочуть. Хочуть йти до Європи і хочуть краще життя, ні? Не хочуть тих злодіїв, що, що були, ні?
Як ви ставитесь до громадського телебачення? Вважаєте, в Трускавці повинно існувати таке?
Ну, а як же повинно, а як же? Думку громади мусить знати всі.
Люди повинні долучатись до підтримки, до фінансування, ну тобто до докладати до.
Ну, а як же? Ми не мають знати, який бюджет міста і куди він йде. А не так, як при Козиру, що нічого не знали, де він що куди давав.
Ну, звичайно, що повинно бути. Якісь глобальні місцеві проблеми потрібно, як то кажуть, їх е, афішувати.
Чи готові ви, як е, мешканка, долучатися до підтримки, до розвитку такого телебачення? Фінансово навіть, можливо.
Ну, можливо, якщо всі будуть долучатися, то і я буду долучатися.
Повинно.
Скільки готові, наприклад, на місяць ви виділяти для того, щоб бачити якісну і правдиву інформацію?
десять гривень.
Мало того, має бути не тільки громадське телебачення, має бути і онлайн сесії, має бути, якщо б була у вас технічна можливість, то зробити пряме спілкування, щоб по телефону люди могли задавати питання, а міг відповідати влада міста там раз в тиждень на годину, таке відкрите спілкування з містом потрібно.
Повинно існувати. Телебачення Трускавецьке має бути, нам цікаво, що робиться в місті. Взагалі все добре знати, що тут, які проблеми.
От скільки, наприклад, до мі... для... в місяць ви готові бу- були б е, от, давати на розвиток такого телебачення?
Ну, скільки, ну, я знаю, скільки. Ну, зрахуйте з пенсії, скільки пенсіонерка може дати, але все одно для...
Ну, скільки п'ять-десять гривень, наприклад, так?
готова дати п'ять, і десять, і більше, і п'ятнадцять, і двадцять.
Звичайно, повинно бути.
Повинно.
Ну,
Чи готові ви, як мешканець, долучатися до фінансування такого телебачення? Того, щоб воно дійсно було громадським, правдивим і незалежним від політиків?
залежить, скільки то треба.
Ну, от скільки ви готові в місяць, наприклад, платити? п'ять, десять, двадцять. Що, що для вас, наприклад, було б?
Ну, п'ять гривень ще куди не йшло.
Громадське телебачення – це і телебачення, яке не є заангажованим і не залежить від якогось олігарха чи людини, яка спонсорує. У чому полягає суть громадського телебачення? Що воно висвітлює незалежно події, не з чиєїсь сторони, не через якісь окуляри, а просто, незалежно, чітко і правдиво. Насправді, людям, щоб знати, потрібно телебачення. І щоб воно було саме в такому вигляді, тобто громадським. Тому що по-іншому людям далі будуть вішати лапшу, далі будуть розповідати байки та надавати неправдоподібну інформацію. Всі опитані нами люди сказали, що громадське телебачення потрібно і що вони готові його підтримувати. Отже, з вами був Трускавець онлайн. Дивіться нас на нашому каналі, ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь. І нехай про проект громадського телебачення дізнаються усі трускавчани.